Так, добрий ранок. Ось новий робочий день. Е, я вчора лежав у мене бланк, лежали шайби, відкрита вода, я і розлив, все залилось водою, все, я в мусорку шайби, там за десять днів і бланки ті, що попередні були. Що роблю? Новий бланк заповняю з шістнадцятого нуль другого двадцять п'ятого по сьогоднішній день. Я там ось галочку поставлю. Виконував іншу роботу, відмінну від керування транспортним засобом. Підпис свій, підпис водія. Я ФОП, мій підпис, і я ж водій. Е, печатки тут не написано. Тут не написано. Бланк заповнюють перевізник і водій. Я і перевізник, і водій. Якщо стосується автомобіль самозайнятого, водій підписує бланк як перевізник та як водій. Ось. Якщо стосується автомобільного самозайнятого, водій підписує бланк як перевізник, так і водій. Одна позиція. Пункт чотирнадцятий. Все, все зробив. Е, їдемо. Отак. Ну, те, що ви писали, там казали, печатка, печатка, не знаю. Може, на якійсь дуже великій фірмі потрібна печатка. Для ФОПів, самозайнятих не по-, не потрібно. Там он, е, ну, підпис десь, підпис десь, і все, і полетіли. Так що отак, всім гарного дня. Не забувайте ці бланки, бо вони дорого коштують, сімнадцять тисяч один.